Погляньте, який шикарний набір получився. Таких двохкольорних квіточок. Це Fine Line, а це Plectranthus. Це така прекрасна рослинка, вона дуже має приємний такий аромат, як, ну, спеція якась. І, до речі, цей плектрантус квітне маленькими дрібнесенькими білесенькими цвіточками і плюс ще відганяє комарів. Ви уявляєте, ви собі садите у кашпо десь, ну, якийсь, можна підвісний горщичок, воно ампельне, воно буде спускатися. І цей аромат відганяє комарів. Можна десь коло бесідки, там коло лавочки поставити і вечором сидіти і не бояться, що вас погризуть комарі. Уявляєте, яка красота? Тому хочете, пишіть, у мене є по 25 гривень. Ще трошки є. І ще є геліхризмум, теж такий ампельний, дуже красивий. Правда гарно? Напишіть, подобається вам чи ні? І Fine Line 200 гривень, 199.